п'ятсот двадцять п'ятий день в Канаді, двадцяте одинадцяте двадцять четверте. Годинник не працює, виключився, бо я його не поставив на зарядку. Де він? Я маю ось такий от розгалужувач. Це воно підключається до ноутбука і так як додатковий ю ес бі, хаб такий. Тут зарядка до годинника і до наушників. Я це не взяв. Це тимчасово. Я собі зроблю якесь інакше. Хоча оце малесенький блочок, він мені подобається. Тому що він малесенький, його можна десь виставити ззаді. Подивіться, я думаю, що воно таки буде в мене <laughs> на зарядку працювати. У мене багато їх. Е- і не зарядив. Тому годинник розрядився. Що сьогодні середа, сьогодні робочий день мій перший. І гарний робочий день, не дуже важкий. Нормально, вже от пів дванадцята, за двадцять дванадцята. Я тільки сів записувати відео, і я тільки прийшов з тренажерного. Так що день в мене був довгий. Сьогодні на роботі пішов, поміняв батарейку, що я там ще зробив. Нічого серйозного. Стандартні заявочки, походили, поробили. Що я ще робив? Щось було таке цікаве. А, цікаве було з ламінатом. Не знаю, як вони пробили ламінат, але щось дуже важке кинули. Була десь така виємка, ламінат такими пластинками йде. І посередині десь така от плоска виємка, і ламінат тріснув по всій довжині і роз, розлізся. Ну, десь на два-три міліметри щілина в одному місці, це була така конкретна, а в іншому місці трошки менше. Ну, можна міняти ламінат, можна пофіксити. Шеф купив мені, я його просив два герметика з силікона кольорових. Він мені купив один срібний і один такий темно-коричневий. Так що можна міксувати і вийде ламінат такий, як тут приблизно. Ну, щілину заробити не буде видно. Тож я ось цим забавився, зробив. Бо квартиру будуть скоро орендувати. А це така квартира, там ще робоча зона, кухонна мармурова стільниця, це штучний камінь. Він оббитий, хтось стукав молотком, і там прямо кусочки відлітали, такі виямки величезні, що навіть фірма приходила, яка оце ремонтує. Вони кажуть, то нереально, це реально, але це дуже довго. Це як стоматолога, треба нанести маленький шар і світити лампою. Нанести, світити лампою. Це купа часу, я вже це робив, я знаю, що це таке. Малесеньку дірочку можна зробити, ну не таку, каже, це просто жесть, там багато було. Ну і це лишиться. Не, не буду чаржити з наступних тенантів, так що то воно так і буде. Так само в мене, в мене тут вікна поцарапані, всі вікна майже поцарапані, хтось ножом чистив. І я не знаю, чи з тих мешканців чарджили, чи ні, але треба це буде теж показати. То, щоб з мене не чарджили, коли я буду виїжджати. Отак.
О, на обід пішов. А, сьогодні при... продав я колонки. Я вч... згадав, я вчора скрутилось в мене, я продав ті дві маленькі колоночки. Е... Shock Resist, Water Resist. Е... Забрали мене їх. Забрали, а сьогодні я продав свої колонки великі, які в мене були Sony, ті, що я встановлював над ліжком, з кріпленнями. Українська родина приїхала, ну, приїхав чоловік, забрав. Я ще їм додав, ну, я виставив їх за тридцять доларів. Я купив ось ці за тридцять. Субвуфер, перехідники, нема тільки одного провода. три і п'ять джек на два тюльпана. У мене його не, ну, в мене він був один, але я продав зі своїми тими колонками. Я йому додав за десять доларів субвуфер, всі дроти, плюс дроти з'єднати це все. сорок доларів пішло все разом. Так що нормально тут нема що. Нормальна ціна. Е, звільнив місце. Я просто думав, ну, залишиться в мене цей субвуфер класний, але нащо він мені? Як я вже маю, мені одного вистачає повністю. У мене ще є один субвуфер, маленький субвуфер, класні колоночки. Я його поставлю на кухні, я поставлю телевізор. Так само на, на дверку, яка відкривається, я вже вставив сюди шаблон цей, що я вирізав під телевізор. І я ззаді телевізора поставлю цей субвуфер маленький в шафку, там якраз місце для нього є, і причеплю колонки позаду. І ну, набагато буде кращий звук. Бо сам телевізор, він має паршивенький звук, якщо чесно, таке собі. Не хватає йому субвуфера. А там є, там є субвуфер, все, регулятори. Так що супер, так і буде. Е, та, попродавав це. Е, знайшов я, е, ну, не буду казати, що, купив я дещо. Купив я дещо вчора, купив я. Це буде сан, подарунок від Санти під ялинку. Е, вже буде досить подарунків, я думаю. Кожному буде по два е, гарних подаруночки, так що все вже, все вже готується. Все вже готується. Е, і сьогодні я купив ще один подаруночок. Сьогодні я ще поїхав, купив дзеркало. Після роботи я хотів в п'ятій поїхати, але ну куди в п'ятій їхати? Після в п'ятій годині з четвертої до пів шостої, то трафік жесть. Всі їдуть додому, дороги забиті, це капець. Ну, це нема сенсу виїжджати в п'ятій і приїхати на сьому, ніж виїхати пів сьома і приїхати на сьому. О, так що я вирішив поїхати пізніше. І забрати дзеркало. Воно було тут, я живу в центрі, а це в самому низу, отут дзеркало. Подарунок ще далі.
І тут Costco. У мене там ще лишалось дві по півтора поділки бензини, так що я думаю, якраз зараз зроблю кружочок. Я думаю, перше заїхати в Costco, а потім туди. Але дивлюсь, мені по дорозі якраз тут спуститись, забрати це, забрати то, в Costco заїхати. Я так і зробив, туди-сюди заїхав, заїхав в Costco. І заїжджаю, і якраз засвітився в мене бак. <laughs> Заправився, не пам'ятаю, де чек. Ну, залив нормально бензин. Знов впала бензина в ціні, долар п'ятдесят п'ять. Е, преміум. Не сама дешева, це дорожча. Вона не смердить, там та смердить капець. <laughs> От, заправився і поїхав додому. Вдома. Е, а, в Costco я ще купив ковбаски, булочки в мене були, і наробив хот-догів. Хот-догів, пива, купив ящик пива, корони, двадцять баночок там було. Ну, непогане пиво, просто не було в мене пива вдома і хотілося. То якраз попив, поїв хот-догів, наївся пива і після того пішов в тренажерний зал. <laughs> Отакий в мене був маршрут. Е, та й таке. В тренажерному залі зробив всі вправи. Думав, зроблю так, чуть-чуть, так, щоб м'язи згадали, що треба працювати, але ні, зробив все, зробив зі своєю вагою, так як має бути. Задоволений. Середа пройшла класно. Ух. Ой, спати вже хочу, капець. Зараз прийшов, блін, дивлюсь на годинник, привичка, а він то не працює. І прийшов з тренажерного, випив зараз коктейль, протеїновий коктейль. Та й все. Не буду затягувати, зараз дочистити зуби і йду спати. Треба перенести сюди ліжко. Оце треба забрати, покерні набори поки що треба забрати, перебрати речі. Куча в мене документи треба перебрати. Це капець. Роботи ще хмара. Тут заді мене бардак, нічого не, ну як, ні, тут трошечки зроблено вже. Поскладено. Потрошки-потрошки. До кінця тижня обов'язково на вихідних треба сісти і просто тут сидіти, доробити все до кінця. Е, сподіваюсь, нічого не забув. Йду я спати. Па-па.